Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає! Ми зараз вам покажемо спочатку класний красивий вид, а потім вже розкажемо про квартиру. І так, ви бачите в тому напрямку море. До моря всього двісті метрів, квартира прям на самісінькому плаї. Та ще й в такому місці, що у нас поряд є і супермаркети, і школи, і університет, і транспортна розв'язка. В тому напрямку, ви бачите, знаходиться порт, там дуже багато кафе і ресторанів, так само, як, в принципі, на території всієї набережної. А ось з цього боку ви бачите шикарний вид на гори. Буквально через сто метрів, ви бачите, там є магазин, супермаркет величезний. Тобто супер класне місце розташування. І ми можемо цю квартиру здавати не лише в сезон, але й взимку, тому що поряд знаходиться університет, а студентам завжди потрібно десь жити. Тож поїхали. У нас квартира сімдесят вісім метрів квадратних і всього за сто сорок п'ять тисяч. А чому всього? Тому що у нас дуже багато цікавого всередині. Поїхали дивитися. І так, ми зараз знаходимося в вітальні. У нас в квартирі три спальні кімнати, два санвузли, парковка, яка входить в вартість, кладова і ліфт. В будинку є ліфт. Це дуже зручно. Подивіться, які класні античні меблі. Я б їх навіть не викидував, тому що вони дуже гармонійно дивляться на фоні всього цього, що ви бачите. До речі, частина меблів – це з тераси, їх потрібно буде пізніше винести. Ось, власне, ось так виглядає вітальня. А тут я б нічого не міняв, лише, можливо, змінив ось ці подушки на цьому дивані. Поїхали далі. І так, вхідна частина, ви бачите коридор. А, є у нас а, невеличка така душова кімната, але вона повноцінна, ви бачите, он душова, а трішки всередині стоїть унітаз. Тобто, якщо ми кажемо здавати цю квартиру подобово, то одночасно тут може вміститися багата кількість людей, а відповідно більш рентабельно. Кухня. Дивимось на кухню. Не скажу, що вона маленька, вона дуже компактна, а ще додає місця галерея, на яку я бачу також виведена комунікація вода, злив води. Відповідно, за бажанням можна тут щось змінити і поставити або пральну машину і виграти тут місце, або залишити так само. Знову ж таки, повертаємось до головного питання. Ви тут будете мешкати самостійно чи здавати цю квартиру? Тому це все залежить від вашого рішення. Йдемо далі, дивимось спальні кімнати. Стелі, до речі, в квартирі високі. Ви бачите, це спальня. Вона, не скажу, що маленька, досить містка. Тут є велика вбудована шафа і досить просторе ліжко. До речі, меблі у всій квартирі виконані в одному стилі. Ви бачите, навіть ось ця а, кімната, а, це ліжко, має точно такий самий а, орнамент. Просто супер казково дивиться. І у нас вже є обігрівач.
Це нам каже про те, що ця квартира так само без проблем здається і в зимовий період. Дивимось далі. Ванна кімната номер два. Вона вже більша. Ви бачите, тут вже стоїть а, і біде, і унітаз, і ванна, а не душова. Тобто ви бачите, що досить, а, досить багато місця і світла кімната. Я б тут, напевно, нічого не міняв, особливо, якщо ми кажемо, що це здавати в оренду буде. Дивимось, у нас залишилось дві спальні. Вони плюс-мінус однакові за квадратурою. Ви бачите, тут без проблем становиться два ліжка. Теоретично можна поставити інше двоспальне ліжко, але знову таки, ви просто подивіться на ці меблі. Вони в класному стані, вони гарно виглядають. Нічого міняти не потрібно, як на мене. Дуже все гармонійно дивиться. А місцями можливо перефарбувати стіни і підфарбувати ось цю верхню частину, я ось бачу, над а, шторами. Оператор, будь ласка, покажіть це. Ось. Але знову, це не критично. Ми кажемо, це про той варіант, коли ви будете жити в квартирі самостійно. А тепер поїхали в останню спальню. І, власне, наша остання спальня. Ви бачите, що плюс-мінус такий самий розмір кімнати, такі ж самі гарні ліжка, вбудована велика шафа. Якщо її, в принципі, зняти, я думаю, буде набагато більше місця. І зараз подивимося, окрім меблів, ще й на вид з вікон. Подивіться. І я бачу в тому напрямку дуже класний вид на гори. Ви бачите? Хочу вам нагадати, що у нас є паркінг, у нас є кладова, у нас в будинку є ліфт. І це все сімдесят вісім метрів квадратних жилої площі, двісті метрів до пляжу і лише за сто сорок п'ять тисяч. Чекаємо на вас. Ось наш будинок. Зовні не зняв під'їзд, але там все охайно, чистенько, є ліфт. І, власне, наш будинок. І он в тому напрямку море.
So forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.